Привіт, друзі! Шахтар Донецьк 1, Селтік Глазго 1. Нічия 1-1 у матчі між Шахтарем та Селтіком. Ну що ж, друзі, я вас вітаю, тому що непоганий відверто результат. Я не знімав відео, в мене немає, на жаль, часу. На жаль, немає в мене часу, щоб записувати зараз відео. Але все-таки ось появилась така невеличка можливість, і я її записую. І відверто на матч Шахтар Селтік не робив ніякого прогнозу, але для мене було найголовніше, щоб був позитивний результат. Ну, тобто нічия також непогано. І так воно і сталося. Нічия. Доволі непоганий результат. Розберемо, як взагалі розвивався цей поєдинок і так далі. Ну що ж, мої дорогі друзі, початок поєдинку відверто був за Селтіком. Це високий пресинг Селтіка, він давав плоди. На жаль, наша українська команда помилялася пресинг Селтіка давав свої плоди. І на 10-й хвилині цей пресинг таки дав свої плоди. Все-таки він дав свої плоди. Артем Бондаренко. Автогол. Хоча, шановні, спершу записали, як футболіст Селтік забив. Не пам'ятаю там хто, але тим не менше. Автогол Артема Бондаренко, але тут Артема навіть звинувачувати не треба, він зробив все можливе. Він питався не дати супернику можливість пробити, ну, на жаль, буває, на жаль. Нічого страшного. Після того десь Селтік не те, що віддав нам ініціативу нашій українській команді, але трішки Селтік обороти забавив, будемо відверто казати, і Михайло Мудрик на 29-й хвилині скористався цим. Дуже класно вдалося розрізати взагалі весь центр захист Селтіка, ну і Михайло Мудрик забив гол. Потім був, до речі, ще один м'яч від Шахтаря, але його, ну, на жаль, для нас скасували. Там офсайд був, і, по-друге, там ще м'яч вийшов. Ну, Мар'ян Швець забив, але, ну, не зарахували. Тому якось так. Були моменти в Шахтаря, до речі, щоб забити. Там Джо Харт парирував. Тобто в першому таймі, ну, я вважаю, був за Шахтарем. Все-таки я вважаю, загалом перший тайм був все-таки за Шахтарем. Так, хвилин 15 за Селтіком, але далі 30 за Шахтарем, ну, 100%.
Але другий тайм, шановні, за Селтіком 100%. На жаль, в Шахтаря в другому таймі взагалі більше моментів не було. Навпаки, в Селтіка їх, ну я там нарахував, десь 3 гольові нагоди було, як мінімум. Навіть 5, навіть більше. Ну, чудом, ну відверто чудом на Селтік простив, просто там в міліметрах м'яч від штанги, від попередження пролітав. Просто пощастило. Ну просто Селтік пробачив. Просто пробачив. На жаль, в другому таймі Селтік так відверто притис і міг забивати, і міг Селтік вигравати перемогу, але, на щастя, для нас, українців, цього не вдалося зробити шотландцям. І нічия 1-1. Ну, напевно, все-таки, ну, цілком все по ділу. Перший тайм за Шахтарем, я вважаю, другий за Селтіком, ну ось нічия 1-1. Ну, перший тайм він ще більше, ну, я за Шахтарем, але він там невелика перевага Шахтаря, ну, скажімо так. Ну, в другому таймі, на жаль, за шотландцями повністю була перевага. Але, знову таки, нічия, це найголовне, це результат. Селтік, на щастя, не забив, хоча дуже нервовий поєдинок, я дуже нервував, коли цей поєдинок дивився. Ну, Селтік — це дуже класна команда, і я вам це і вказав, коли робив прогноз на цю гру, те, що Селтік — це дуже сильна команда. Так воно і є. Селтік просто пробачив. Просто пробачив. Ну, а Шахтар непогано відіграв в захисті. Сподобався мені Лукас Тейлор. Тому, ну, нормально. Нічия 1-1 — це круто. Це круто. Взагалі Ігор Йовічевич, ну, типічна схема 4-1-4-1, типічна. І майже, ну не те, що майже, саме ті самі футболісти, як і проти Лейпцига. Майже той самий склад вийшов. Не те, що майже, так воно і було, що весь той склад, який грав проти Лейпцига, він вийшов із Селтіком зіграти. І в першому таймі зіграв непогано, а в другому таймі Шахтар десь втомився, тому не вдавалося десь контратаки втікати. Ну, якось так. Ну, загальна статистика така. Ну, за володіння сразу скажу, що тут не 57 на 43, тому що офіційний сайт 53 на 47 малює на користь Селтіка. Це, шановні, велика різниця. 57 на 43 та 53 на 47 — це велика різниця. Ну, грубо говоря, на 100 пасів більше Селтік віддав.
Але в першому таймі там Шахтар, якщо я не помиляюсь, більше володів чи ні. Ні, в першому таймі десь 50 на 50, я ж кажу, там був більш-менш рівний матч, але я вважаю за Шахтарем. Але Селтік в другому таймі домінував, відверто. Тим не менш. Тут не володіння, розумієте, Шахтар там може поволодіти більше за Селтіка. Тут питань немає. Тут питання в іншому, що Селтік набагато більше створив моментів. Тому, шановні, ось в чому проблема. Селтік нас пробачав відверто. Ось відверто, там трішки правіше, трішки лівіше, все, це вірні 2-1, і я не знаю, якби Шахтар би відігравався, тому що Шахтар цей, він, знаєте, він контратакування, тобто в позиційній грі дуже тяжко. І ми це бачимо в чемпіонатах України, де Шахтарю дуже тяжко саме в позиційних атаках. А коли є вільний простір, ну, то цей Шахтар, він, ну, може, він це доказав з Лейпцигом, то що цей контратакування Шахтар може громити навіть Лейпциг, навіть на їхньому полі 4-1. Це Лейпциг. Вони могли Селтіку забити в першому таймі. Були хороші моменти, особливо після м'яча Михайла Мудрика. Там ще пару гострих моментів у Шахтаря було, але після цього все. Тобто в другому таймі один удар Шведа Мар'яна, і то він був блокований. Хоча там наприкінці матчу Іван Петряк зробив закидушку, і Михайло Мудрик, якщо б дотягнувся Михайло Мудрик, ну це вірні 2-1 на користь Шахтаря. Тому ось такий, ну це не гольовий момент, але, скажімо так, на половину гольовий момент все-таки був на останніх хвилинах. Якщо б Шахтар би забив, це була фантастика Голлівуда відверто. Але не забив, на жаль, Шахтар. Ну що ж, друзі, ось так ось. Що ми маємо? А ми маємо казку. Друге місце, 4 бали. Це казка. На дану мить це казка. Хотілося, щоб відверто так і далі все було. То ми віримо в нашу українську команду. Бажаємо їм успіху. До речі, Реал Лейпциг 2-0. Так, якщо кажу, паралельний матч, мадридці виграли у Лейпцига, до речі, у сильного Лейпцига. Тому що цей Лейпциг, він став ще сильніший, тут 2-0 на класі. Ну, на класі, я маю на увазі на класі, на досвіді, скажімо так, буде краще. Лейпциг — це дуже сильна команда, в Лейпцига є клас, і Лейпциг ще, ну, нав'яже. Тому так, у них 0, в них мінус 5 різниця, шановні. У них там 0 балів, але Лейпциг ще 4 тури попереду. Але поки що констатуємо факт, що Шахтар на другому місці.
З різницею плюс 3. Ну просто казка. Сподіваємося, що ця казка продовжиться з мадридським Реалом. Це буде дуже тяжко. Але Шахтар вже доказав усім те, що по-перше, Шахтар має досвід обіграти Реал. Ну, а по-друге, це така мотивація. Я думаю, мотивація в Шахтаря буде набагато більше, ніж у мадридців. Ось таке відео у мене вийшло. Кому не сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Давайте, друзі, всім до побачення, всім пока.